Всім привіт! В цьому відео хочу продемонструвати вам досить класну стратегію для торгівлі на валютному ринку. Відразу скажу, що ця стратегія абсолютно безкоштовна, забрати ви її можете в закріпленому коментарі під цим відео. З вас просто лайк та підписка на мій YouTube канал. Я буду ось так от прямо лежачи на дивані зараз заробляти кошти. Якщо ви в це не вірите, можете відразу вимкнути це відео, тому що комусь щось доказувати я не хочу. Кому дійсно цікаво, можете перейти в мій безкоштовний телеграм-канал, він буде в закріпленому коментарі під цим відео, і почитати тут багато-багато інформації, зв'язаної з валютним ринком. Я тут постійно ділюсь результатами своїми, результатами інших людей, які торгують разом зі мною, показую свої звіти, як я торгую і так далі, так далі. Ось можете взглянути на відгуки людей, просто подивіться, скільки людина вже зробила виводів коштів. Просто тут ось людина купила собі мотоцикл, ось людина торгує, заробляє кошти. Я показую все, як є, і гарні, і негативні результати, тобто нічого ні від кого не приховую, і все це абсолютно безкоштовно. Також в мене є закритий канал, де ми торгуємо з командою, щойно дивіться, було два плюси, один мінус, заробили ось такі от кошти. І також в мене є торговий робот, який видає такі от сигнали. В принципі, я все сказав, бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти. І так, друзі, як ви зрозуміли, зараз я вам продемонструю ось цю стратегію, вона буде в закріпленому коментарі під цим відео, як я вже сказав. Ось ви можете прийти, ознайомитися з нею більш детальніше. Тут розписано все для новачків, як зареєструватись на брокері, як користуватись другим сайтом, який видає сигнали, як поповнити рахунок і так далі, так далі, так далі. І дивіться, коли будете реєструватись на брокері, можете ввести ось цей промокод V L X чотириста одинадцять, він вам дасть плюс шістдесят відсотків на перше поповнення. Ось, ну і погнали до самої суті цієї стратегії. Сьогодні ми будемо брати технічний аналіз на сайті Investing. На брокері, на якому ми будемо торгувати, робимо такі самі налаштування, як у мене, десять секунд, свічний графік, час угоди рівно дві хвилинки. Заходимо в угоду на один-три відсотки від вашого балансу, шукаємо будь-яку валютну пару, наприклад, A U D C H F, беремо і заходимо на Investing, пишемо цю валютну пару сюди в пошук. A U D C H F, ну, в моєму випадку. Далі у нас відкривається таке от вікно, натискаємо на Technical. І далі ми гортаємо нижче, обираємо одну хвилину, дивимось центральну колоночку резюме. І в моєму випадку пишеться Strong Buy. Нам потрібно, щоб було написано або Strong Sell, або Strong Buy. Якщо написано все інше, то нас це не цікавить, ми змінюємо валютну пару. Так, дві хвилини, десять тисяч гривень, заходжу зараз вгору. От чудова в мене точка входу. Дивіться, тут у нас багато індикаторів прив'язано, думка інших людей і так далі, так далі. Все, що впливає на рух вгору. Нам про це вказав щойно інвестинг, і ми відштовхнулись від його думки, зайшли в угоду, і дивіться, як чудово зараз відпрацьовує. У нас тут в цілому, якщо ми подивимось навіть однохвилинний таймфрейм, ми бачимо гарний висхідний рух, ось такий от. Плюс іще ми можемо врахувати стратегію, свічну стратегію, коли у нас більше ніж чотири зелених свічка на однохвилинному таймфреймі, ось зверніть увагу, то це свідчить про те, що графік буде рости вгору. Так, он, також у нас чудові об'єми, велика активність саме покупців, і зараз ми з вами закриємо плюсик, скоріш за все, в цій угоді, якщо, звісно, не розвернеться. Також у мене ще ввімкнені ось індикатори ар ес ай, який показує зону перекупленості, тобто зараз буде розворот, але остання свічка ще буде рости. І ем ей сі ді, який показує ось цей от нижній об'єми, те, що тут активність покупців, і показує, що поки що розворот ціни вниз не планується. Якось так. Тому, друзі, ми зараз з вами заберемо впевнений плюс, перший плюсик в цьому відео. І сподіваюся, що далі буде так само. Зробимо два-три плюсики і можна буде зі спокійною душею відпочивати. Дивіться, ось сьогодні я торгував з командою, зробили три угоди. Це ми торгували по теханалізу, я видавав сигнали, люди за мною повторювали, і ось так, ось так от ми заробили. Зараз покажу вам, що там в закритому каналі відбувається. Так, останні секунди, все. Перша угода по інвестингу у нас вже є. Плюс. Так, щойно ми з вами зробили дев'ять тисяч двісті гривень. Зараз знайдемо ще одну угоду, а поки що давайте покажу вам, що, як ми поторгували в закритому каналі. Ось, зверніть увагу, три угоди. Тут є відкритий чат, можемо прочитати чат, бачите, всіх плюси, всі заробили. Тут також коментарі, потім реакції можемо побачити, що люди максимально задоволені. Ось тут у нас перша угода була мінусова, на жаль, я нічого не приховую, все як є. Тут ось плюси, плюси, плюси і от такі от приємні ситуації. Ось. Тому переходьте в безкоштовний канал, приєднуйтесь і торгуйте разом зі мною та командою. Ну а зараз йдемо далі. Давайте змінимо валютну пару. Давайте подивимось C H F G P U, наприклад, C H F G P U. Всі ті самі дії, дивимось резюме, і у нас пишеться Strong Sell, тобто активно продавати, заходимо дві хвилини вниз, в цілому точка входу непогана, ага, у мене однохвилинний таймфрейм, ну, подивимось, подивимось, можливо, дві хвилини це буде забагато в цій ситуації, можемо глянути десятисекундний таймфрейм, ну, Якщо буде мінус, я вам покажу, що робити, як заходити в перекриття. Тобто це взагалі не страшно. Для цього я і сказав, щоб ви заходили на один-три відсотки від вашого балансу в угоду. Тому що якби я заходив там по півмільйона, да, шанс того, що я стану мільярдером через місяць, він є. Але він наскільки маленький, тому що там півмільйона від мого балансу це п'ятдесят відсотків. Це, звісно, абсурд. Тому сильно не ризикуйте, торгуйте з холодною головою. Якщо ви хочете спробувати цю стратегію, можете перейти на демо-рахунок, потренуватися на ньому. Ось можете там на рандом потикати, або через е, інвестинг потренуватися, або там зайти в мій телеграм-канал і також подивитись різні стратегії, або на ютубі моєму подивіться. Ну а тим часом залишається п'ятдесят секунд, пропоную під музичку подивитися на графік, як він рухається і буде у нас тут плюсик чи ні. І так, друзі, другий плюс за це відео. Прекрасно відпрацьовує інвестинг, тридцять чотири пункти тут закрили, в цій угоді дев'ятнадцять пунктів. Пропоную ще в одну угоду зайти, розібрати і подивитись, яка там буде ситуація. Єврокад, давайте подивимось. І так, Strong Sell, активно продавати, дві хвилини, заходимо в угоду. В цілому, в цілому потенціал для руху вниз у нас є. У нас зараз буде корекція ціни, як в попередній ситуації. Дивіться, як тут було. Тобто графік пішов вгору, потім пішов вниз. І тут така сама ситуація зараз повинна повторятися. Хоч у нас тут об'єми і зелені. Ось. Так, друзі, дивіться, в мене тут вімкнені ще індикатори, які показують зараз ось M A C D, показує у нас розворот руху тренду, тобто графік піде вниз і дійсно так відбувається. Сподіваюсь, я не зависоко зайшов, якщо буде мінус, то ну, вже нічого не поробиш, покажу вам, як перекритися. Як я обіцяв ще на початку цього відео, блін, ну така ситуація неприємна, бо зайшов досить низько, і якби зайшов вище, то, скоріш за все, був би впевнений прям плюс. А тут ми зараз на грані, і такі ситуації бувають, тому вже нічого не поробиш. Покажу вам все, як є. На всяк випадок готую двадцять тисяч гривень, щоб зайти в перекриття, якщо буде зараз мінус. І останні три секунди, да, у нас тут мінус. Ну, неприємно, але нічого страшного. Давайте AUD оновимо, подивимося, що пише. Пише Strong Sell. А, давайте зайдемо ще раз на дві хвилини. Я бачу по індикаторам, що буде розворот, і він дійсно відбувається. Ну, тепер можна вже спокійно дочекатися, поки ціна у нас дійде до ось цієї от лінії підтримки. Скоріш за все, так і буде.
Ось я її зараз вам намалював, і графік повинен сюди у нас дійти. Давайте вам покажу більш детальніше. Ось тут от у нас графік відбився, як ви бачите. Щось він там скаче в коридорчику якомусь, але в цілому повинно бути або ось так якось графік повинен рухатись, або, або він просто зараз проб'є лінію супротиву і піде вгору. Тому, тому, тому не будемо загадувати і просто очікуємо. І так, друзі, останні секундочки, угода у нас закривається в плюс. Звісно, не дуже впевнено, але дивіться, якби трішки пізніше я зайшов, то була б угода прям впевнена. Ну, нічого страшного. Наша задача — це заробити кошти. Як ми це зробимо, взагалі не важливо. Плюс є, можемо рахувати прибуток. І так, вмикаю калькулятор, давайте порахуємо. п'ятнадцять нуль два перша угода, дев'ять двісті. Далі плюс, знову ж таки, дев'ять двісті, мінусуємо десять тисяч гривень і плюсуємо вісімнадцять двісті. вісімнадцять двісті. І виходить за це відео двадцять шість тисяч шістсот гривень. В цілому непогано, плюс ще щойно торгував з командою, також маю гарний результат. Вже за день можна нічого не робити. Баланс вже майже лям двісті. Зовсім скоро я повернусь до Києва і зніму відео, яке буду знімати двадцять тисяч доларів готівкою. Виведу кошти з брокера і все вам покажу. Я вам бажаю успіхів. Якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання, як я вже сказав, буде в закріпленому коментарі під цим відео. І якщо що, я вам всім допоможу. Все, друзі, дякую за перегляд, до зустрічі.